Елвіс Преслі живий, як король втік від усього світу. Міф про смерть Гітлера спростовано. Звідки ростуть ноги місячної змови. Знаєте, чому математиків не нагороджують Нобелівською премією? Так вирішив її засновник, винахідник динаміту Альфред Нобель. Кажуть, дружина зраджувала його з математиком, от і вирішив помститися. Але насправді Нобель ніколи не був одружений. Просто він не вважав математику за науку, а просто інструментом. Вітаю! Мене звати Олег Криштопа, і це «Теорія змови». Зараз я розповім вам про головні теорії змови. Підпишіться на наш канал, а ще на історію для дорослих History for Adults та Парадокс Криштопи. У 15 сторіччі Жанну Дарк спалили як єретичку та відьму. Насправді ж за те, що у 17 років вона керувала армією і була однією з найвпливовіших людей свого світу. Тож не дивно, що багато істориків ставлять під сумнів страту такого легендарного стратега, як Орлеанська діва, навіть незважаючи на свідчення очевидців. Люди не хочуть вірити у смерть своїх кумирів, і так народжуються найбільш живучі теорії змови.
Добрий вечір. Сьогодні у віці 42 років помер Елвіс Преслі, ймовірно, від серцевого нападу. Тіло без ознак життя знайшли у його будинку у Мемфісі.
У пресі не з'явилося жодного фото чи відео свідчення смерті Елвіса Преслі. Ховали короля рок-н-ролу у закритій труні, а результати розтину засекретили. Тож не дивно, що багато фанатів вирішили, Елвіс інсценував власну смерть, адже одночасно з зірковою кар'єрою Преслі був федеральним агентом управління боротьби з наркотиками та брав участь у затриманні кількох серйозних наркоділків. Цю інформацію розсекретили лише у 90-х. За однією з версій, під час похорону у труні лежала воскова копія короля рок-н-ролу та холодильна установка. Саме тому домовина важила близько 400 кілограмів. Не випадковим вважають і те, що ім'я короля на надгробку написали з помилкою. Фанати двічі намагалися розкопати останки, і після цього родина просто спалила труну. І ще більше розбурхала полум'я цієї теорії змови. Але ті, хто близько знав музиканта, впевнені, здоров'я зірки було підірване задовго до трагічної розв'язки. В останні роки життя Елвіс давав концерти двічі на день без вихідних. Виступи він поєднував зі зйомками в кіно та світськими тусовками. Шалене навантаження підкосило короля рок-н-ролу. Він не міг спати без снодійного і щодня приймав безліч ліків. Ще й самостійно змінював дозування.
На тлі проблем зі здоров'ям у музиканта розвинулася маніакальна підозріливість. Його маєток Грейсленд був оснащений найсучаснішою на той час системою безпеки, а захищав його цілий штат охоронців. Хворий король почав побоюватися власних фанатів, які тисячами їхали до його будинку, аби принаймні побачити живу ікону рок-н-ролу. І досі його маєток – це друге за популярністю місце у Штатах, після Білого дому. Кілька квазірелігійних організацій у США й досі абсолютно серйозно чекають на друге пришестя Елвіса. Для закоханих у нього король рок-н-ролу вічно живий. Тому фанати досі періодично бачать свою постарілу ікону. У 2017-му ЗМІ облетіло це фото, зроблене на 82-й день народження зірки. Фанати впізнали у сивочолому дідусеві самого Елвіса. Адольф Гітлер зумів втекти з оточеного Берліна і прожити довге життя. У 1955-му інформатор ЦРУ навіть надіслав з Колумбії фото з кривавим диктатором. Але в управлінні донесення проігнорували. А воно могло бути правдивим. Адже про самогубство фюрера відомо лише зі свідчень найближчого оточення. А його, начебто спалене тіло, безслідно зникло навесні 1945-го. За офіційною версією, 30 квітня 1945-го Червона армія уже захопила центр Берліна. Адольф Гітлер разом з дружиною Євою Браун прийняв ампулу ціаністого калію, а тоді для певності ще й прострелив собі голову. За його наказом підлеглі облили тіла бензином і підпалили. Щойно у підземний бункер фюрера вдерлися солдати Червоної армії, обвуглений труп безслідно зник. Ані СРСР, ані США та Британія не висловили жодних сумнівів у смерті Адольфа Гітлера. Однак без тіла та доказів не всі повірили у смерть головного нациста. Це й дало привід припустити, що фюрер зумів врятуватися і ще багато-багато років прожив в Аргентині, а може і досі живе. Адже туди одразу після війни емігрували тисячі есесівців та військових злочинців Третього рейху. Вони створювали цілі організації, які займалися виключно евакуацією колишніх нацистів кудись подалі від Нюрнберзького трибуналу. Найбільшою з них була організація колишніх членів СС «Одеса». Ця назва насправді не має нічого спільного з українським містом, просто абревіатура. Ще одну організацію створив найвідоміший диверсант Другої світової війни Отто Скорцені. Ці структури налагоджували цілу систему конспіративних квартир і так званих пацючих стежок, по яких вивозили функціонерів СС. Однією з точок, куди евакуйовувалася велика кількість нацистів, була саме Аргентина.
Там ще з часів Першої світової була велика німецька діаспора, а президент Аргентини цілеспрямовано надавав притулок нацистам з метою підсилення своєї військової промисловості і армії. У 1960-му ізраїльські спецслужби знайшли в Буенос-Айресі одного з керівників гестапо Адольфа Айхмана. Його викрали і таємно вивезли до Ізраїлю. Нациста звинуватили у Голокості, злочинах проти людяності і за рішенням суду стратили. Шукали і Гітлера, але не знайшли. Таємницю розкрили аж на початку 2000-х. У архівах російського ФСБ КДБ відшукалася справа Гітлера, а ще фрагменти його щелепи та черепа. Представники радянських спецслужб детально дослідили тіло Гітлера. Врешті його опізнали по щелепі, адже візуальна ідентифікація була неможлива через спалення тіла. Проте ділитися цією інформацією чи оприлюднювати її ніхто в СРСР не поспішав. У атмосфері абсолютної таємності тіло Гітлера 8 разів перепоховували. Сталін та його наступники боялися, що могила фюрера стане об'єктом паломництва. Ці перепоховання завершилися тільки з виводом радянських військ з території Східної Німеччини, а залишки черепа і щелепа Гітлера досі десь лежать у радянських архівах, в архівах КДБ. До речі, якщо цікаво, то можемо зробити окремий випуск про те, навіщо Кремль зберігає у себе черепи своїх ворогів. Пишіть про це в коментарях. Поставити крапку в історії кривавого тирана могли б у Росії. Майже 20 років науковці всього світу вимагають зробити аналіз ДНК знайдених решток. Але російські спецслужби не йдуть на співпрацю. Цікаво, чого вони бояться? 57% мешканців Росії вважають, що американці не ступали на поверхню місяця. Щодо українців, таких опитувань не проводили. Але про що говорити, якщо в самих Сполучених Штатах Америки є люди, які досі вірять у місячну змову? Корабель «Аполлон-11» стартував 16 липня 1969-го о 13 годині 32 хвилини за Грінвічем. На борту було троє астронавтів – Ніл Армстронг, Майкл Колінз та Баз Олдрін. Юрми людей спостерігали за запуском ракети, мільйони дивилися прямі трансляції з космосу, тисячі вчених досліджували місячний ґрунт, привезений експедиціями «Аполлон». Однак реальність багатомільйонного проекту поставив під сумнів один письменник. За 7 років після експедиції американець Білл Кейсінг опублікував книгу «Ми ніколи не були на місяці», у якій стверджував, вся експедиція була величезною аферою. Мовляв, епохальний відеозапис був знятий на землі, у голлівудському павільйоні.
Адже як на місячній поверхні, де немає атмосфери, міг розвіюватися американський прапор? Книга принесла автору мільйони доларів. Розгромні фільми, видання посипалися, наче з рогу достатки. Олію в вогонь підлив і той факт, що НАСА загубили оригінал плівки, на якій був зафільмований історичний момент. Агенції, виявилося, були потрібні касети для записів нових даних досліджень. І артефакт випадково затерли. Збіг? Насправді саме так, адже інші записи трансляцій існують. Та й у руху прапору немає нічого загадкового. Адже процес встановлення прапорів фіксувався на кінокамеру і фотоапарат. Рухи, які здійснював Армстронг і знімав Олдрін, ось це й показало, що прапор начебто рухається. Це був насправді сам процес. Новітні телескопи та безпілотні супутники сфотографували навіть сліди астронавтів, які залишились на місяці. Втім, людям подобається ставити під сумнів досягнення інших, навіть якщо це досягнення цілого людства. Лев, який зжер усіх. У Голлівуді ходить легенда, нібито лев, якого ми бачимо на заставці Метро Голдвін Майер, поласував своїм дресирувальником, а закусив двома його асистентами. Але це просто ще один міф. Їх на фабриці мрій не бракує. І ця брехня, принаймні, не може зашкодити нашому здоров'ю, на відміну від інших убивчих голлівудських міфів. Людина, яка тоне, широко розмахує руками, гучно кличе на допомогу. Так може бути лише у кіно. Цей міф убив сотні, а то й тисячі людей. Бо саме через нього довколишні не помічають тих, хто справді тоне у себе під носом. Запам'ятайте, людина, яка тоне, просто не здатна кричати. Усе повітря з легенів вона витрачає на дихання. Рухи хаотичні, вона не здатна на осмислені дії, наприклад, плисти до берега чи хапатися за щось. Ще один міф, який коштував життя багатьом людям, стосується укусу змії. Отруйні рептилії за рік вбивають приблизно 100 тисяч людей у світі. У фільмах хвацькі герої рятують жертву, просто відсмоктуючи з рани заражену кров. Тільки от медики категорично не радять такого робити. Імовірність зараження не зменшується, а зростає. Більше того, померти від отрути може зразу двоє людей. У випадку укусу отруйної рептилії лікарі також категорично радять не повторювати ще кілька дурниць з кіно. В жодному разі не вживати алкоголь і не припікати рану. Натомість потрібно менше рухатися, прикласти до рани стерильну пов'язку з антисептиком, за можливості загорнути в тканину лід. А ще потрібно пити багато води. Головне ж якнайшвидше достатися до медпункту, де потерпілому зможуть вколоти протиотруту. До речі, вченим уже вдалося знайти антидот від отрут майже всіх змій.
Що робити, якщо ви зустрілися з ведмедем? Тікати? Вилазити на дерево? Ці байки можуть насправді вбити. Ведмеді бігають швидше за людей, добре лазять по деревах, а живих від мертвих легко відрізняють на запах. Фахівці з дикої природи найперше радять спокійний відступ. Якщо ж тварина нападає, то єдиний вихід – битися за допомогою будь-яких підручних засобів. Герой цього відео відбувся простим переляком і кількома подряпинами. Напади ведмедів на людей – доволі рідкісне явище, але не у Фінляндії. Тут ведмідь почувається у дворі будинку, наче на власному обійсті. Власник хоче відігнати непроханого гостя криком, як радять посібники з безпеки. Але марна справа. Тоді господар будинку пробує прогнати ведмедя віником. Не на того напав. Що ж, залишається тільки невдоволено щось бурмотіти собі під ніс. Кажуть, перегляд телевізора або телефона перед сном сприяє розслабленню та заспокоєнню. І це ще один міф. Гаджети та телеекрани випромінюють синє світло, що пригнічує вироблення гормону сну – мелатоніну. Якщо ви вирішили подивитися теорію змови, подивіться не перед сном. Теорія змови не дасть вас ошукати. З вами був Олег Криштопа. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал, бережіть себе і здоровий глузд. Слава Україні!